В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску тридцяте серпня, Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Інтерв'ю з головою громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Оленою Савастру. двадцять п'яте серпня у місті Ізмаїл пройшов Кубок Бессарабії з пляжної боротьби. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противнику станом на тридцяте серпня орієнтовно такі: шістсот тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот сімдесят чотири танки, шістнадцять тисяч сімсот двадцять дві одиниць бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дві артилерійські системи, тисяча сто сімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі сімсот шістдесят три одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім одиниць спеціальної техніки. тридцятого серпня світ відзначає Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Цей день нагадує нам про те, що насильницькі зникнення є серйозним порушенням прав людини, яке тягне за собою не лише фізичні та психологічні страждання для зниклих. Щороку тридцятого серпня світ відзначає Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації цей день привертає ще більшу увагу до тих злочинів, що скоєні на території нашої держави країною-агресором. Дата цього дня була встановлена відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН від двадцять першого грудня дві тисячі десятого року. Для боротьби з цим явищем було прийнято Міжнародну конвенцію про захист усіх осіб від насильницьких зникнень дві тисячі шостого року, яка стала першим міжнародно-правовим актом, в якому гарантується абсолютне право людини не піддаватися насильницьким зникненням. Україна приєдналася до цієї конвенції в дві тисячі п'ятнадцятому році. Для дотримання умов, що закріплені конвенцією дві тисячі вісімнадцятого року, було підписано закон про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Значну увагу приділено єдиному реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Документ транслює глибоку стурбованість, зокрема пов'язану із збільшенням числа недобровільних або насильницьких зникнень в різних регіонів світу, пов'язаних з затриманням, арештами або викраданням людей. Зміни також стосувалися Кримінального кодексу України, а саме його було доповнено статтею про насильницьке зникнення. Водночас, з метою забезпечення гарантій захисту прав та інтересів осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та підвищення ефективності заходів з їх встановлення та розшуку в дві тисячі двадцятому році було підписано указ про заходи щодо захисту прав та інтересів осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, жертв насильницьких зникнень, членів їх сімей.
Насильницьке зникнення – серйозне порушення прав людини, яке викликає глибокий біль у родинах і громадах. Важливо, щоб суспільство не лишалося байдужим до цієї проблеми, адже кожна зникла людина – це трагедія для родини та суспільства в цілому. Цей день – нагода замислитися над тим, як забезпечити захист прав людини і не допустити насильницьких зникнень у майбутньому. Іван Поляков для програми новин. Президент вручив найвищі нагороди та сертифікати на житло рідним загиблих героїв України. Глава держави зауважив, що в цей день Україна особливо вшановує пам'ять усіх полеглих воїнів. У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, президент Володимир Зеленський зустрівся з рідними героїв України та вручив шістнадцять орденів «Золота зірка» і двадцять два сертифікати на квартири. За перший рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України біля двадцяти тисяч В П О в Ізмаїльському районі мали змогу отримати допомогу завдяки роботі Г О «Міський центр допомоги та взаємодії».
Савастро Олена в мирному житті керівник студії дизайну в місті Ізмаїл, але повномасштабне вторгнення Російської Федерації змінило життя Олени, як і всіх українців.
Спочатку ми всі допомагали хто як міг, але вже влітку двадцять другого року ми створили громадську організацію під назвою «Міський центр допомоги та взаємодії» для того, щоб допомагати людям, яких торкнулася війна. І зробили ми цю громадську організацію для того, щоб робити все офіційно і щоб все було по правилам нашої країни.
Кожен В П О, хто є в місті Ізмаїл, отримував допомогу від компанії «Ніко».
Japan Platform – це японська команда, організація, яка вже більше сорока років допомагає людям, які опинилися в такому стані, як ми. Це ем, дуже крута команда, і я маю щастя працювати з цією командою, тому що е, гроші в цю команду надходять від кого? Хочу вам розказати. Надходять від е, громадян Японії. Це дуже важливо. Я знаю, що вони проводять різні семінари, аукціони, щось роблять, продають для того, щоб заробляти гроші. Гроші надходять від таких великих корпорацій, як Toyota, Panasonic, Sony. Да? І ще надходять від уряду Японії, і ви можете розуміти, на якому це рівні все відбувається.
На сьогоднішній день команда «Ніко» допомагає людям В П О, які були змушені переїхати в Ізмаїл через збройну агресію Російської Федерації, а також з цієї організації надходить допомога до Ізмаїльської центральної лікарні.
Це дуже вагома допомога, тому що завдяки їй люди мають можливість отримати Найкрутіші послуги, та коли вони там перебувають, перебувають дуже у класних умовах. Поділюся новинами. На сьогоднішній день ми проводимо роботу по допомозі нашій районній центральній лікарні. Це також вагома допомога. І наступними кроками буде допомога Кілійській лікарні та Ренійській. Вже відбулися зустрічі, вже зібрані їх потреби, і їх вже аналізують наші партнери-японці. І чекаємо на їх зворотній зв'язок. І сподіваюся, що все буде позитивно е, реалізовано.
Окрім продуктових наборів, засобів особистої гігієни, багато людей В П О мали змогу отримати генератори завдяки діяльності команди Олени.
Ще крім В П О, генератори отримали, хочу вам навіть назвати, амбулаторії села Утконосівка, Лиманська, Трояни, садки в Саф'янах, Кислиці, Озерна та Утконосівки, в лікарні в Кам'янці та пункт незламності Арцизу. Я вважаю, що це дуже вагома допомога для цих населених пунктів. Списки для отримання генераторів ми отримали, отримали у нашій воєнній адміністрації або у наших О Т Г в районі.
Для того, щоб отримати гарні результати, треба гарно працювати, говорить Олена. І для того, аби сьогодні можна було показати результати роботи, було проведено багато зустрічей.
Це були зустрічі з проджект-менеджером зі сторони Японії Кацухіко Окада. Це були зустрічі в посольстві в Румунії, в посольстві Японії в Румунії з послом. Це були зустрічі з Флоріаном Ніце, це румун, який підтримує наші всі проекти. Я вам розповідаю, я відчуваю на собі це, знаєте, цю енергію. Тому це велика робота, велика відповідальність, але ми бачимо, які у нас є результати.
Команда Олени активно допомагає місту Ізмаїл та Ізмаїльському району, але мріє Олена завжди глобально і вже здійснені перші кроки для того, аби допомагати області та всій Україні.
Я вважаю, що кожна людина, яка, знаєте, закрила свої необхідніші потреби їсти, у неї є де спати, є робота, може робити щось трохи більше, ніж просто використовувати там те, що є всі ці ресурси, а може зробити трохи більше для того, щоб допомагати ще іншим людям, але не тільки про себе піклуватись. І в цей непростий для нашої країни час нам простягнули руку допомоги і нам дали надію. Сама співпраця з цими міжнародними спонсорами, донорами дає нам надію на наше щасливе майбутнє. І ми маємо їм бути дуже-дуже вдячними. Дуже дякую З С У за те, що ми маємо можливість сьогодні працювати, спілкуватись з вами та робити щось корисне для нашої країни.
На питання, чи складна це робота, Олена відповідає, що це справді робота не одного дня і не однієї людини, а результат взаємодії великого колективу.
Я дуже хочу подякувати дівчатам, які працюють на кол-центрі. Я дуже хочу подякувати дівчатам, які все це фасували.
Хлопчикам, які нам допомагали все це вигружати. І особливу подяку хочу сказати Мачинській Світлані, яка була присутня на кожній видачі, яка вела ці списки видачі. Вона знає кожного переселенця в очі, якого ім'я і його фамілія, тому що вона кожного дня з ними стикалась. Особлива подяка.
Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
На кордоні з Молдовою затримали перевізника з клієнтом у вантажівці. Співробітники підрозділу внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби по Могилів-Подільському прикордонному загону «Південь» спільно зі співробітниками ГУНП Вінницької області було викрито тридцятичотирирічного мешканця прикордоння, який здійснював незаконне переміщення особи через державний кордон. Правоохоронці затримали порушника під час спроби перевезення одного з клієнтів. Зловмисник приховав тридцятип'ятирічного мешканця Хмельниччини у вантажівці та планував доправити його до кордону з Придністровським регіоном Молдови. На особу, яка намагалась незаконно потрапити до суміжної країни, складено адміністративний протокол за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скеровано до суду. Вантажний автомобіль вилучено, тривають слідчі дії. Одеські герої піротехніки продовжують виконувати важливу роботу на деокупованих територіях Херсонщини та Миколаївщини. Щодня вони ризикують власним життям, щоб очистити наші землі від смертельних пасток, залишених ворогом. Піротехніки розміновують поля, дороги, будинки, роблячи кожен крок безпечнішим для тих, хто повертається. Кожна розмінована ділянка – це ще один крок до відновлення миру та нормального життя. Пам'ятайте, якщо ви натрапили на небезпечний або невідомий предмет, повідомте за номером сто один або сто два. двадцять п'ятого серпня в неділю в місті Ізмаїл відбувся Кубок Бессарабії з пляжної боротьби. Змагання, яке зібрало кращих спортсменів з Бессарабії. Турнір став не лише яскравим спортивним святом, але й символом єдності та спортивного духу. Подробиці дивіться далі. У неділю двадцять п'ятого серпня у місті Ізмаїл пройшов Кубок Бессарабії з пляжної боротьби. На початку заходу пролунав гімн України та була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, цивільних та дітей. На змаганнях спортсменів вітали заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій. Головним організатором турніру виступила Федерація греплінгу Бессарабії та відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Цей турнір став вже традиційним та проводиться у місті Ізмаїл кожен рік влітку. Цього разу змагання зібрали близько ста борців різного віку від п'яти до сорока років. Брали участь такі клуби, як ем ем а Ізмаїл, Ізмаїльська ДЮСШ, відділ вільної боротьби, М М А Арцис, Рись, село Теплиця, Картал, село Орлівка, Греплер Лайф, місто Ізмаїл, Саторі, село Ларжанка, Урсус, місто Ізмаїл. За результатами змагань командні місця розподілилися наступним чином. Перше командне місце та Кубок Бессарабії отримав спортивний клуб М М А Ізмаїл. Друге командне місце отримав спортивний клуб М М А Арцис. Третє командне місце отримав спортклуб Греплер Лайф Ізмаїл. Завдяки мужності та самовідданості Збройних сил України в Ізмаїлі активно розвивається спортивне життя та проводяться турніри. Іван Поляков, Дмитро Єфимов для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню одну копійку, продати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок. Євро. Купівля сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок шість гривнів дев'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу тридцять першого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий дощ та гроза. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень пориви п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. У суботу, тридцять першого серпня, в Одесі вдень і ввечері небо буде хмарним, без опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень тридцять-тридцять два градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!